п'ятдесятидев'ятирічний волинянин, якому в жовтні пересадили донорське серце, почуває себе добре, розказує завідувач кардіохірургічного центру, трансплантолог Володимир Танський. Тоді донорський орган транспортували гелікоптером із Черкас до Ковельської районної лікарні. Цими днями чоловік приїздив на огляд. сімдесятип'ятирічний волинянин Петро в кардіохірургічному центрі готується до виписки. Чоловік до медзакладу потрапив з гострим інфарктом міокарда.
В ліс поїхав дрова того. І мені стало щось плохо-плохо. От тобі все. Операцію зробили.
На планове обстеження до кардіоцентру приїхав Михайло Касянчук. Чоловік далекобійник. Півтора року тому, каже, у кардіоцентр потрапив з гострою серцевою недостатністю.
І мені стала задишка така, ну така, що воздуху не хватало. Я відкривав вікно. Помаленьку доїхав до кордону, переїхав кордон. Мені ще хуже і хуже. Я доїхав помаленьку до Ковеля, і там мені хлопці визвали вже швидку.
Після трьох тижнів перебування пацієнта на системі штучного кровообігу, розповідає кардіохірург Володимир Танський, функцію серця вдалося відновити.
Підключили його на процедуру ЕКМО. Він зразу, скажімо так, став відчувати покращення. За три тижні ми добилися результату повне відновлення насосної функції серця. Більшинство хворих, які ми виконували трансплантацію серця, перебували в статусі, в першому статусі по розподілу донорських органів. Вони перебували на так званому штучному серці, це апарат екстракорпоральної мембранної оксигенації. За двадцять четвертий рік ми виконали двадцять чотири ЕКМО-процедури. Це один із найкращих показників в цілому в Україні. Якщо в Україні не буде виконана програма ел ват-терапії, ел ват – це штучний шлуночок, який імплантується, і хворий з ним живе три місяці, півроку, два роки, до п'яти років вони можуть жити на штучному серці цьому. На жаль, ці хворі дуже швидко гинуть, які перебувають в листу очікування на трансплантацію серця.
Під час повномасштабної війни у Ковельському міськрайонному територіальному медоб'єднанні не пересадили жодної нирки. Медик-трансплантолог зараз на війні, говорить лікар Тарас Окунь.
Його мобілізували прямо з лікарні, він поїхав воювати. Є два варіанти, як пересадити нирку тут. <clears throat> Можна викликати сюди бригаду трансплантологів і тут людину трансплантують. Можна просто перевести її в інший центр.
Кілька разів на тиждень проходить процедуру гемодіалізу п'ятдесятидев'ятирічний Сергій. На Волинь чоловік приїхав з Нової Каховки в листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Вісім місяців жили в окупації, потім треба було виїхати, бо треба було лікуватися. А там, на жаль, вже все закінчилось. Окупанти лікувати не хочуть. Перед самою війною захворів, та і потім якраз на діаліз і попав. Через день треба проходити процедуру. Тут нікуди не поїдеш.
Зараз у нас сорок шість хворих, Відділення працює на чотирнадцять апаратів. Є в нас декілька чоловік, які перебувають в листку очікування на пересадку нирку. Має бути донори, якщо мова про трупну трансплантацію.
Зі слів Володимира Танського, у відділенні трансплантації Ковельського міськрайонного територіального медичного об'єднання очікують на пересадку нирки дванадцять хворих та п'ятнадцять пацієнтів на пересадку серця. Загалом за шість років здійснили тридцять трансплантацій, із них дев'ять пересадок серця та двадцять одну пересадку нирки. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.